І президент України Володимир Зеленський, коментуючи переговори з Росією, заявив, що нічого не підписуватиме просто так під гучні оплески. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». При цьому президент запевнив, що готовий на все заради миру в Україні, і припустив, що якщо завтра Україну приймуть до ЄС і НАТО, то він вже буде не потрібний, але наголосив, що поки цього не буде, він захищатиме свою країну. Зеленський також висловив переконання, що РФ хоче його позбутися. Можливо, не фізично, але політично.
І Україні потрібні кулі, а не виборчі бюлетені, таке заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він наголосив, що вибори можливі лише після закінчення дії воєнного стану. За словами спікера парламенту, коли лунають заяви про необхідність виборів під час повномасштабної війни, варто розібратися, це реальна можливість чи черговий інструмент дестабілізації України. Стефанчук нагадав, що президент України Володимир Зеленський був обраний на демократичних виборах і сьогодні очолює боротьбу за свободу, незалежність та життя українців.